Паралельно розвиваються події в Білгородській області, і там РДК і Легіон Росії беруть також в полон росіян. І от звертаються керівники військові, значить, звертаються до Пригожина, який з Кадировим, до речі, волав, що вони можуть без дозволу Міноборони зайти в Білгородську область, щоб навести порядок. Так от звертаються до Пригожина і кажуть: слухай, ви взяли підполковника, ми взяли росіян в Білгородській області, а давайте обміняємось. Як думаєте, Пригожин піде на цю історію, на цю угоду?
Він хотів цю історію влізти, але ну, я думаю, тут він зараз просто з метою хайпу на себе перетягування максимальної уваги він це робить. На що вони підуть, я не знаю. Просто в будь-якому випадку приємно, що вся Росія очікує контрнаступ, і вся Росія не знає, що буде з Білгородом, що буде з Курськом, що буде з Брянськом. І, мабуть, навіть Білгород зараз ображений, а що на Брянськ не йдуть. І я думаю, може, і підуть скоро хтось. Тому приємно, що повністю інформполітика, от в цілому інфоприводи, точніше, зараз війни на цьому етапі, і рішення, вони повністю за українською стороною. То зараз повністю вся Росія стежить, що ж будуть робити українці або що буде робити російський добровольчий корпус. Це, до речі, от я до наших глядачів так само звернуся. Я от сьогодні опублікував там, закинув сюди, де міг. І ми ведемо набір і допомагаємо іншим підрозділам. От зараз Ігор Шолтис, <coughs> відомий теж воїн ССО, вони набирають от людей в підрозділ якраз по застосуванню ФПВ дронів, тому що Україна тут на передовій. Тому якщо, шановні наші глядачі, хочуть долучитися до цієї війни, не факт, що на Брянщині, але принаймні до визволення Криму, тому поспішайте, тому що зайняти вигідні місця в перших рядах цих великих подій, щоб от бути тими, хто буде робити ті явища, за якими <laughs> Росія стежить.
Що ви думаєте з приводу ось цих рейдів в Білгородській області? Зараз продовжується операція російських військових добровольців за визволення, за свободу Росії, як вони самі стверджують. Як далеко це все може зайти з урахуванням тих міст, про які ви щойно сказали? Це може перекинутися і піти далі?
<clears throat> Скажімо, той кримінальний контекст, який я казав Росії, він призводить до того, що визволення від кремлівської влади на певний час певних територій призводить до приступів мародерства. Я тут правильно навангував, я казав, що не треба очікувати якихось ідейних повстанців там в Росії, але те, що перерозподіл влади, впливу коштів, оце от буде масово нестись. І, ну, всі прекрасно в Білгороді розуміють, що зараз бюджети локальні дуже сильно грабувалися Москвою. Така «Московський спрут», навіть була колись така книжка, один з нинішніх імперських їхніх пропагандистів, він написав, то от московський спрут, його ми підрубаємо коли ми щупальця, ми цим вивільняємо не найкращі сили Росії, але, мабуть, самі серед них, серед ваняк, самі агресивні і талановиті. І буде перерозподіл ресурсу, і, скажімо, якщо знайдуться там чисельністю два полка російських добровольців, які зможуть підійти до Бєлгорода і хоча б там на протязі там 2 тижнів утримувати території. І це призведе до дуже серйозних змін в свідомості Ванік. Вони зрозуміють, прийшов час урвати своє. Не зрозуміло, хто там буде наступною владою, але очевидно, що влада міняється. І оце дуже перспективний процес, тому що автоматично всі задумуються в Ростові, на Кубані, в Криму, що а якщо завтра і нас звільнять? Ну, треба буде готуватись. По-перше, будуть налагоджувати мости, будуть шукати виходи на РДК, на Легіон Росії, щоб якось домовлятись, тому що вони розуміють, що ну, а раптом через уже рік все розвалиться і будуть нові влада в регіоні.
Угу.
І Ванька хоче єдине, що, щоб можна було украсти побільше, і з новою владою він буде шукати вже якісь формати, як принаймні він уже перестане підтримувати СВО, і він почне якби там, да я завжди как би був ні туди, ні сюди. Оце дуже-дуже позитивні процеси, вони глибокі, вони довготривалі, не зрозуміло, коли вони досягнуть свого апогея, але те, що це дуже серйозні явища, і оці от рейди РДК, які руйнують символічну влади Москви, це дуже значимо. Я не знаю, росіяни мріють в своїх жахах про те, що Белгород буде оточений там, замкнений там в кільце, там з двох напрямків вони покажуть. От вони атакують тут і тут, а вони замкнуть там Белгород. Я не знаю, чи у нас вистачить цих сил, щоб замкнути ці території, але треба ще розуміти, в якому періоді часу. Якщо почнеться валитися військове управління воєнною машиною, ті війська, які знаходяться в Білгородщині, нагадаю, там, що до недавнього часу там було всього лише 10 тисяч, 9 тисяч регулярних військ, які не комплектні по своїх озброєннях, артилерії і так далі відносно штату, і порядка тисяч там різних формувань спецназа. То це невелике угрупування, ну, відносно у інших напрямків, де там 50, 60, там на напрямку там Запоріжжя, де там по 90 тисяч. Це малесеньке угрупування, немотивоване, без доплат за СВО, без належного стану військ, озброєнь. Тому от коли десь почнеться по великому, то хто його знає, якщо на Білгородщину зайде вже просто навіть один батальйон, вони просто можуть почати тікати, тому що страшно буде. Тому цікаві процеси, цікаві і дуже перспективні, на мою думку.
Ганна Маляр от буквально там щойно написала про наступне. Давайте процитуємо. Ми продовжуємо оборону. Ганна Маляр – це представниця Міністерства оборони України, для наших глядачів нагадаємо. Вона пише: ми продовжуємо оборону, яку почали 24 лютого. Оборонна операція містить все, у тому числі і контрнаступальні дії. Тому на деяких напрямках ми переходимо до наступальних дій. Зокрема, епіцентром бойових дій залишається Бахмутський напрямок. Там ми рухаємось доволі широким фронтом, маємо успіх, займаємо панівні висоти. Ворог в обороні хоче отримати позиції. На півдні ворог в обороні, тривають бої місцевого значення. Чому росіяни активно запускають інформацію про контрнаступ? Тому що їм потрібно відволікти увагу від поразки на Бахмутському напрямку. Тобто, чи можемо ми стверджувати, що на Бахмутському напрямку ми пішли в контрнаступ?
То у нас <laughs> ні, у нас перманентно відбуваються процеси, де там чи там ми звільняємо ділянки.
Ну, виходить така логіка чи як?
Наскільки це масштабно, наскільки це відволікання російських військ, невідомо. Просто видно, що да, на Бахмуті, ну, очевидно, що ті речі, які були проведені, вони готують певний сюрприз для росіян. Чи це може бути просто на Бахмутському напрямку окрема така операція, да, тому що просто утилізувати багато і зробити їм таку національну трагедію. Ми захопили Бахмут, щоб там здохнуть. Ну, красива буде історія. В принципі, мабуть, буде дуже кумедно, як оця, ну, це просто навіть ця кумедність з точки зору воєнної пропаганди і надламу морального духу росіян. Моральний дух на війні грає дуже велике значення. Він у них і так низький, у них є впертість, але вони на залишках бойового духу ще якось повзуть. Якщо буде картинка, що для західних от ЗМІ ми уявляємо, Росія взяла Бахмут, а потім картинка колона, там 900 полонених з Бахмута виходять, ну це буде просто якась як глибока іронія. Русські там полтора года штурмували Бахмут, щоб оттуда потім вийти організовано колоною там в 1000 полонених. Це буде надзвичайне приниження. <laughs> Можливо, щось таке задумали місцеве командування. А може просто вони відволікають противника, щоб вони не перекидали з Бахмута якісь війська. Хоча насправді найбільша у них кількість угрупувань, вони все не відважаться піти там в якісь наступальні дії росіяни. Це на Лиманському напрямку, там у них справді вони ще, мабуть, з березня місяця стягнули тут дуже багато військ. Але, я так розумію, події в Білгороді і на Брянщині, вони знову ж таки вимушують звідти перекидати якісь війська і позбавляти себе резервів. Тому, я думаю, це от угрупування на Лимані може так ніколи в наступ не піти. Але події на Бахмуті знову ж таки змушують там тримати більше військ. Тому в будь-якому випадку наше командування, воно дуже гнучко діє в цій шахівниці війни, воно знає, як ворога спровокувати на незручні для нього дії, а потім зробити якийсь сюрприз. Тому складно судити, що буде далі, але <laughs> точно це буде весело.